Стародавній Єгипет – цивілізація в стародавній Північній Африці, яка охоплювала територію в нижній течії річки Ніл на місці сучасної країни Єгипет. Стародавня єгипетська цивілізація сформувалась в процесі розвитку доісторичного Єгипту як єдине ціле близько 3100 років до нашої ери під час політичного об'єднання Верхнього і Нижнього Єгипту за правління Менеса. Історію Стародавнього Єгипту поділяють на кілька стійких царств, розділених періодами відносної нестабільності, відомими як перехідні періоди. Стародавнє царство за ранньої бронзової доби, Середнє царство за середньої бронзової доби і Нове царство за пізньої бронзової доби. Вважається, що одна з перших у світі писемностей з'явилася саме у стародавньому Єгипті близько 5000 років тому. Там же винайшли перший папір – папірус та чорнило. Окрім цього, стародавні єгиптяни подарували світові такі предмети, як перуки, зубні щітки та навіть мухобійки. Всупереч поширеній думці, знамениті піраміди будували зовсім не безправні раби, що сотнями гинули від батогів жорстоких наглядачів, а досвідчені та кваліфіковані робітники. Саме так вважають сучасні дослідники. Перша піраміда фараона Джосера, побудована близько 2600 років до нашої ери, спочатку була обнесена муром заввишки 10 метрів. У стіні знаходилося 15 дверей, з яких відкривалися лише одні. Рамзес Великий був одним з найвідоміших фараонів давнього Єгипту. Він офіційно мав 8 дружин і близько 100 наложниць. Помер у 90 років, тому цілі покоління єгиптян вірили, що фараон безсмертний. Жінки в стародавньому Єгипті могли займати високі посади в державі та здобувати освіту, що було незвичайним для того часу. І хоча єгиптянки мали ті самі юридичні права, що й чоловіки, вони зазвичай займалися домашнім господарством з огляду на їхні традиції, але закони наділяли їх рівноправ'ям.
Цікаво, що всесвітньо відомий звичай вдягати обручку на свій безіменний палець вигадали саме в стародавньому Єгипті. Пізніше цю традицію перейняли греки, жителі Риму, а згодом і вся Європа. Також у давньому Єгипті вперше у світовій історії були придумані шлюбні контракти, в яких вказувалося, як ділиться майно між подружжям у разі розлучення. Єгиптяни тримали велику кількість свійських і диких тварин. Серед них собаки, леви, бабуїни, мавпи, леопарди, ібіси і, звичайно ж, кішки. Вважалося, що тварини були втіленням богів. Домашні тварини були надзвичайно важливі для єгипетських сімей, і їх часто муміфікували після їхньої смерті. У користуванні стародавніх єгиптян було відразу три календарі – місячний, астрономічний та землеробський, заснований на регулярних розливах річки Ніл. У єгиптян було безліч складних ігор із кубиками, в які вони любили грати зі своїми друзями. Це була їхня улюблена форма розваг. Три знамениті гри, які поширилися по всьому стародавньому Єгипті, були мехен, собаки і шакали, дещо схожі на шахи і шашки, і сені, яка вважалася найпопулярнішою грою. Єгиптян ховали разом з їхніми іграми, щоб їм було чим зайнятися в загробному житті. Макіяж стародавніх єгиптян мав деякі характерні риси. Його наносили чорною та зеленою фарбами. Чоловіки та діти теж підводили очі. Фарбувалися не лише представники еліти, а й звичайні мешканці країни на берегах Нілу. Вважається, що основним її призначенням був захист шкіри від сонячних променів. Дорослі чоловіки давнього Єгипту ходили у спідницях, а жінки в сукнях. Діти взагалі не носили ніякого одягу до настання підліткового віку, а волосся їм збривали, залишаючи лише невелику косу, щоб уберегти від вошей та бліх. Єгипетські лікарі були висококваліфікованими і мали значні передові знання про те, як працює людський організм. Уже в 450 році до нашої ери в Єгипті були зубні лікарі, оптометристи, кардіологи, проктологи та інші вузьконаправлені фахівці.
Стародавні єгиптяни здогадувалися про користь пеніциліну у боротьбі з інфекціями ще за 4000 років до винаходу антибіотиків. Як ліки вони використовували деякі види грибків. Перша у світі поліція з'явилася саме у стародавньому Єгипті. Складалася з воїнів та іноземних найманців. Поліцейські забезпечували порядок у місті, боролися із шахрайством, шукали злочинців, стежили за тим, щоб продавці на ринках не обвішували покупців, охороняли палаци та каравани, супроводжували їх службові собаки та мавпи. Єгипетські чоловіки брали шлюб зі своїми сестрами. Міжкровні шлюби у стародавньому Єгипті були досить поширені. Шлюб дядька з племінницею був звичайним явищем, а привілеєм фараонів вважався шлюб із дочками та сестрами. Можливо, єгиптяни робили так з міркувань престижу. У жилах фараонів мала текти кров фараонів, а не простих смертних. Почесні громадяни стародавнього Єгипту завжди приховували своє волосся від сторонніх, перейнявши цю моду у фараонів. Головний царський убір називався немес і був одним із символів влади. Віра в богів і загробне життя були притаманні стародавній єгипетській цивілізації від моменту її зародження. Правління фараонів опиралося на божественне право царів. Єгипетський пантеон населяли боги, які володіли надприродними здібностями і яких кликали на допомогу чи для захисту. Однак єгиптяни не завжди розглядали богів як доброзичливців і вважали, що їх потрібно задобрювати підношеннями й молитвами. Стародавні єгиптяни мали складну сукупність поховальних звичаїв, які, на їхню думку, були потрібні, щоб забезпечити безсмертя після смерті. Заможні єгиптяни ховали своїх мерців у кам'яних гробницях і застосовували штучну муміфікацію, яка складалася з етапів видалення внутрішніх органів, огортання тіла в лляні тканини і закриття його всередині прямокутного кам'яного саркофага або дерев'яної труни. Разом з тілом клали предмети, які покійний використовуватиме в потойбічному житті.
Древні єгиптяни вірили, що земля плоска і кругла, а річка Ніл тече через її центр. Із усіх оригінальних семи чудес світу лише єгипетські піраміди збереглися до наших днів. На початку 1974 року на ім'я мумії Рамзеса II видали сучасний пластиковий паспорт із фотографією, датою народження та вказаною професією – цар, який знадобився для доставки останків на реставрацію до Франції. Щоб уникнути безлічі формальностей щодо вивезення культурної спадщини, Рамзеса II оформили як звичайного хворого, що виїжджає для лікування за кордон. Вершини своєї могутності Єгипет досяг за часів Нового царства, коли він мав владу над Нубією і значною частиною Близького Сходу, після чого увійшов у період повільного занепаду. Стародавній Єгипет залишив невмирущу спадщину. Його мистецтво і архітектура широко копійовані, а його давні артефакти потрапили до далеких куточків світу. Багато століть його монументальні руїни надихали уяву мандрівників і письменників. Цікавість до старовини та археології, яка виникла на початку нового часу, породила наукові дослідження єгипетської цивілізації і призвела до ширшого визнання та розуміння її культурної спадщини.